Професія ката в Україні зникла у 1995 році. Тоді Київ вступив до Парламентської асамблеї Ради Європи, яка вимагала скасування смертної кари. За 20 років в Україні прижилися й інші європейські цінності, які зробили життя безпечнішим. Але не зникло бажання заробляти на відкатах та крадіжках з бюджету. Саме це кримінальне хобі стає знаряддям нових невидимих страт в Україні.
Україна, попри космічні проекти та європейську історію, страждає на хворобу третього світу – корупцію. Це не зупиняло світових імпортерів ліків. 45-мільйонний ринок – ласий шматок для такої індустрії. Але поваги у лідерів фармації до України бракувало. Одного дня Київ вирішив приструнчити потенційних халтурників. Мова ж бо про здоров'я нації.
З 1 березня 2013 року на весь імпорт лікарських засобів треба мати ліцензію. По-іншому іноземні медикаменти в Україну не потраплять. Нові правила передбачали шляхетну мету – підвищити відповідальність іноземного виробника за якість ліків, поставлених в Україну.
Однак ще весною до новації поставилися скептично в Асоціації виробників інноваційних ліків.
Не можна сказати, що до 1 березня 2013 року в Україні відсутній був контроль якості імпортованих препаратів. Зовсім ні. Мало що помінялося от після 1 березня, окрім того, що просто ліцензіатам надаються ліцензії на імпорт.
Та справжніх наслідків від запровадження ліцензій Юрій Совко не міг уявити і в страшному сні. З'явилися симптоми обвалу цілого фармацевтичного ринку.
За перше півріччя 2013 року продажі ліків в цілому по Україні впали на 4,5-5,5% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Динаміка продажів ліків в упаковках знизилася ще серйозніше – на 8-15%.
По итогам июня мы получили прирост в деньгах плюс 7% по отношению к июню прошлого года и прирост в упаковках минус 1%. Год назад эти цифры были гораздо выше, то есть они были выше больше, чем в два раза, и год назад рынок рос быстрее.
Така фармацевтична революція стартувала у кабінетах цього поважного закладу – Державної служби України з лікарських засобів. Тут не заперечують, дійсно, в результаті зміни правил гри частина імпортерів просто пішла.
На сьогодні це 114 виробництв, вони не підтвердили те, що їх виробництво відповідає вимогам належної практики.
А якщо подивитись на кількість тих ліків, які не ввозяться, то це на сьогодні біля 1,5 тисяч лікарських засобів, які на сьогодні не попадають на ринок України.
Державна служба України з лікарських засобів контролює якість та безпеку лікарських засобів. У віданні Держлікслужби ліцензування виробництва, імпорт, оптова та роздрібна торгівля лікарськими препаратами.
Отже, новий дефіцит на фармакологічному ринку має чітку державну прописку. Але чиновники невблаганні. Іноземні ліки-невдахи легко замістити українськими аналогами.
Ті ліки, які не потраплять на ринок України, це генерики, тобто такі самі ліки виробляються і вітчизняними підприємствами, і тими підприємствами, які вже мають підтвердження сертифікату GMP. Тобто проблеми не було.
Проблеми не було у тих, хто далекий від повсякденних драм онкохворих, констатує Ольга Кудіненко. Вона опікується дітьми, які мають різні форми раку. Позиція Держлікслужби обурлива, каже вона, особливо для дітей.
О каких украинских производителях говорят, если украинский лазолван вызывает у детей интоксикацию, их везут синих в реанимацию? Если у них лекарства от стоматита вызывают аллергии, украинские аналоги. Они плохие, эти украинские аналоги, надо признать это.
В Україні 5600 онкохворих дітей, з них на стаціонарі 1500. На лікування однієї дитини щодня потрібно 2-3 тисячі гривень. Асортимент необхідних ліків 150 позицій. 2012 року держава профінансувала вартість лише чверті найменувань, а 2013 року, попри 100% фінансування, вже гроші не зарадять. З фармакологічного ринку України взагалі зникла ціла група життєво необхідних препаратів.
Сейчас у нас проблемы с лекарством Вифенд. Это противоопухолевое лекарство, которое принимается во время химиотерапии. Не завозится гель от стоматита, суспензия от стоматита, которым болеют все дети, микостатин.
Ситуація з ліками завжди була непростою, драматичною. Але тепер от рукотворна біда – складне ліцензування. У цього демаршу є замовники, є і покровителі, заявляє голова пацієнтської організації ЮКАБ Дмитро Шерембей.
Этот закон был принят намеренно для того, чтобы перераспределить рынок фарминдустрии в Украине и сделать так, чтобы ты, один человек, мог принимать решения, кому быть и кому не быть, и кто будет забирать все лавры. Этот закон в большей мере защищает украинских монополистов, которые хотят как-то разжиреться и растолстеться в этом смысле, и открывает для них дороги к государственным закупкам.
85% фармакологічного ринку – це роздрібна торгівля. В закупівельних цінах це 25 мільярдів гривень. Ще 15% – це державні закупівлі. Доля імпорту в грошовому вимірі – 65%.
Економічний контекст зазначеного питання наступний. Імпорт з країн ЄС – 1 мільярд 300 мільйонів євро, експорт з України – 17 мільйонів євро. Такий дисбаланс свідчить про повну відкритість українського фармацевтичного ринку для доступу європейських генеричних препаратів, що в достатньому обсязі можуть вироблятися українською фармацевтичною промисловістю. Витяг з доповідної записки голови Державної служби України з лікарських засобів Соловйова віце-прем'єр-міністру України Костянтину Грищенку. Олексій Соловйов народився у Запоріжжі, 41 рік. З 2003 року директор державного підприємства «Український медичний центр сертифікації». З жовтня 2007-го голова Державної служби лікарських засобів.
На сьогодні, по суті, ми вперше за півроку маємо підйом вітчизняного виробництва десь на 5-6%. І вважаємо, що це все відбулося за рахунок введення саме таких нетарифних обмежень для захисту внутрішнього ринку. Тобто кожна держава має на меті розвивати свою власну економіку, і те ж саме і ми.
Фармкомпании ничего в конечном счете не теряют. Это просто мы начинаем больше платить. Они все свои взятки заложат в стоимость препаратов. И мы, придя в аптеку, уже купим анальгин для себя, либо обезболивающее для детей не за 10 гривен, а за 25 гривен. Но в любом случае это мы расплачиваемся за дурость людей, которые приняли это лицензирование.
Але голова Держлікслужби вважає, що зумів прорахувати подібні наслідки. Одного дня Олексій Соловйов зробив категоричну заяву.
Не сумніваюся в тому, що дефіциту не буде. Якщо ж ліцензування імпорту призведе до подорожчання ліків, я піду з посади. Олексій Соловйов, голова Державної служби України з лікарських засобів.
Лекарство попадает на перерегистрацию, либо оно исчезает у поставщика, аптеки взвинчивают цены. Вот пример яркий Вифенд. На прошлой неделе он стоил 1220 гривен, на этой неделе он стоит 1370.
Випадки різкого подорожчання медикаментів поодинокі, заспокоюють експерти. Але ж є ще й корупційна складова, знову нагадує Дмитро Шерембей. Навряд чи ліцензія коштуватиме імпортерам офіційні 1100 гривень. Це, як не крути, несерйозні гроші.
Неспроста так уполномочили высоко одну службу, которая выдает одну бумажку. Вот, то есть не надо быть гением для того, чтобы понимать, что, ну, зачем это делалось, в принципе. Для того, чтобы содержать коррупционеров, которые с этого кормятся. И вся история. И раздавать приоритеты тем, кому они хотят раздавать. Тем, кто больше заносит денег.
Вибухові експерименти тривають і на інших фармакологічних фронтах. Тепер їх мимовольними учасниками стають десятки тисяч немовлят та їхні батьки. За офіційними даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні вперше було зірвано календар імунізації дітей від страшної вбивчої хвороби гепатиту Б.
Гепатит Б – вірусне запалення, яке створює високий ризик смерті від цирозу або раку печінки. Носії вірусу – 2 мільярди людей на планеті, хворих – 240 мільйонів. Щороку від хвороб, викликаних гепатитом Б, помирають 600 тисяч людей.
Звичайно, це лише статистика, і в державних службах рідко плачуть над цифрами. Тим більше, коли у руках у чиновника прибуткові важелі. Хочу – забороню, а хочу – дозволю.
Держлікслужба посилила контроль за виробниками вакцин. За поточний рік на карантин потрапили три серії вакцин від гепатиту Б. Найбільша містила 34 тисячі доз. Причина тимчасової заборони – підозра, що нібито вони стали причиною смерті дітей. Щоправда, офіційне розслідування такі закиди спростувало. Та дарма, 6 місяців 2013 року вакцини були недоступні для щеплень, а немовлята залишилися без захисту від фатальної хвороби.
Звичайно, це є проблемою, тому що на сьогоднішній день ми говоримо так: хочемо цього чи не хочемо, діти народжуються від мам, які хворі на гепатит Б. Якщо вакцина 6 місяців перебуває в карантині, діти все одно продовжують народжуватися від мам, які хворі на хронічний гепатит Б. Близько 30-40% дітей інфікуються.
Є істотна особливість гепатиту Б. У зоні ризику насамперед діти. В Україні народжені у першій половині 2013 року, коли діяла заборона Соловйова, голови Державної служби лікарських засобів.
Дорослі у 95% випадків долають вірус і одужують. У зоні особливого ризику діти до 6 років. У 90% інфікованої малечі вірус гепатиту Б переходить у хронічну стадію.
Що таке хронічний вірусний гепатит Б? Це в 350 разів збільшується ризик виникнення фіброзу, цирозу, і як наслідок може бути гепатоцелюлярна карцинома, рак печінки.
Єдиний спосіб захистити дитину від убивчого діагнозу – вчасно зробити щеплення.
Вакцина проти гепатиту Б широко застосовується з 1982 року, дає 95% ефект запобігання інфекції та її хронічних наслідків.
Що таке гепатит Б, вже ось як 5 років знає Світлана. Жінка розповіла про трагедію своєї сім'ї на камеру, але пізніше категорично заборонила оприлюднювати її інтерв'ю, навіть із затемненим обличчям. Якщо впізнають, дитину можуть не взяти у садок, будуть уникати знайомі. Жити із цим – мука.
Це просто кошмар якийсь. Доньці стало погано, відвезли до лікаря, зробили аналізи. Спочатку нічого страшного не знайшли, але Маші краще не ставало. І не знали, як лікувати. Пішли знову в больницю, і там цей страшний діагноз – гепатит.
У хворобі доньки Світлана винуватить лише себе. Дитина не пройшла всієї процедури імунізації від гепатиту.
Подцепить вирусный гепатит несложно. Ребеночек в год, вот мы стрижем детей, да, он идет в парикмахерскую, подхватить гепатит Б в парикмахерской не составляет особого труда, это несложно.
Вместе с тем, для того, чтобы получить иммунитет от этой инфекции, необходимо, чтобы прошло около полугода. Соответственно, если мы хотим безопасно подстричь ребенка в год, в полгода он уже должен быть привит.
Після проведення повної серії вакцинації у 95% дітей грудного віку, дітей інших вікових груп та молодих людей з'являються захисні рівні антитіл.
На сегодняшний день доступ к лечению вирусных гепатитов в Украине и Б, и С нулевой. Не выделяется ни одной копейки для того, чтобы лечить этих пациентов в Украине. Поэтому лучше однозначно профилактировать, нежели потом сталкиваться с той проблемой, что необходимо с протянутой рукой искать деньги для лечения, которое очень дорогое. Это порядка 15-20 тысяч долларов годовой курс.
Витрати на вакцинацію та лікування справді неспівставні.
Курс лечения гепатита стоит 100 тысяч. Вакцина доллар. Но неужели сложная математика, чтобы понимать, надо сделать максимум, чтобы люди в конечном счете не болели?
Станом на липень 2011 року 179 держав проводили вакцинацію дітей грудного віку проти гепатиту Б в рамках своїх графіків вакцинації.
Наша країна також у цьому списку. Але епідемія гепатиту має і суто український сценарій. Іменем держави у нас борються не так із хворобою, як із вакцинами.
У нас действительно был спад вакцинации. Буквально за 2 года мы спустились с 85% охвата до 50% по основным прививкам, то, что я назвал. Это очень плохо. Это означает, что популяционного иммунитета у нас, к сожалению, в ближайшие годы мы его утратим. Это касается национальной безопасности.
У Держлікслужбі заперечують свою провину, апелюють до здорового глузду.
У нас у всіх є діти, і ми хочемо, щоб вони мали ті вакцини, які будуть безпечними для життя і будуть працювати. Тому питання якості вакцин дійсно воно актуальне для всіх, і для лікарів, і для пацієнтів, для батьків.
Державна служба України з лікарських засобів здійснює державний контроль та нагляд за дотриманням вимог стандартів і технічних умов при транспортуванні, зберіганні та використанні лікарських засобів, у тому числі імунобіологічних препаратів та медичних виробів, приймає в установленому порядку рішення про вилучення з обігу та заборону зупинення виробництва, реалізації та застосування лікарських засобів і медичних виробів. Витяг з указу Президента України про затвердження положення про Державну службу України з лікарських засобів.
Указ президента – серйозна штука, але перелічені вимоги держліками виконуються хіба у частині заборон, наголошують пацієнтські організації. Ні контролю за імпортом вакцин, ні догляду за ними по території держави, до місць, де робиться вакцинація, як не було, так і немає. Відтак, супроводження імунобіологічних препаратів – фікція?
Голова Держлікслужби Олексій Соловйов вже півроку не виконує розпорядження, яке наказує йому до 20 квітня 2013 року розробити порядок взаємодії центральних органів виконавчої влади при реєстрації випадків поствакцинальних ускладнень. Поточна схема діяльності наказує накладати тимчасові заборони на всю партію вакцин до закінчення відповідного розслідування, що призводить до регулярних перебоїв з вакцинами.
На сьогодні, скажімо так, ті повноваження, які в нас є, вони відповідають не повністю тим повноваженням, які є в європейських країнах.
Але навіть із тими повноваженнями, що є, Держлікслужбі поки впоратися важко. Алгоритм та кількість останніх заборон на препарати примушує експертів говорити чи то про некомпетентність, чи якусь зацікавленість цієї установи.
Серії вакцин, обіг яких було заборонено Держлікслужбою в першому півріччі 2013 року – 24. Серії вакцин, заборонене які було знято в першому півріччі 2013 року – 24. Підсумкова ефективність роботи Держлікслужби – 0%. Прогнозована кількість дітей із зірваним календарем щеплень за 2013 рік – понад 350 тисяч немовлят.
Є підсумок. Цього року імунізація немовлят від убивчого вірусу не виконана навіть на чверть. За помилки довільних заборон ніхто не відповів.
На сьогодні дійсно такий зрив програми імунізації, він, за інформацією того ж Міністерства охорони здоров'я, він дійсно має місце. Але ставити такою причиною, що це дії Держлікслужби стали причиною, ну, такого немає.
Після піврічного простою заборону зняли. Вакцини якісні. Автор заборони Держлікслужба і далі зберігає олімпійський спокій. Були підозри. Така робота.
Під час проведення роботи комісії ми зупиняємо обіг цієї вакцини.
Українська історія ніби і не унікальна, але у США чи країнах ЄС такі заборони діють усього лише кілька діб, а у нас на цілих півроку.
В Соединенных Штатах Америки, Европейском Союзе, Японии. Вопросы, допустим, остановки вакцинальной кампании и возобновления либо там замены вакцины решаются в течение 2-3 недель. То есть проводится экспертиза, заседание комиссии, принимается то или иное решение, и буквально вот между точкой А и точкой Б проходит 2-3 недели.
Проблема поступово стала політичною. Вже гостро реагує парламент.
За останні 2 роки спостерігається зростання рівня захворюваності керованими інфекціями. Зокрема, з кінця 2010 року розпочався черговий епідемічний підйом кору. За 11 місяців 2012-го захворюваність зросла у 38 разів. Зростає захворюваність на краснуху і активні форми туберкульозу. Інформація народного депутата України Марії Іонової.
Якщо додати положення справ у онкології, то ситуацію можна кваліфікувати як критичну, заявляють лідери профільних громадських організацій.
Это сильно бьет по детям, особенно когда ребенку надо завтра принимать это лекарство, как его найти на завтра, не в Украине?
Драма на українському фармакологічному ринку розгортається за сценарієм керованого хаосу, дарма що його носіями є поважні державні чиновники. До їхнього офісу незабаром можуть прийти ті, хто особисто постраждав від браку життєво необхідних ліків чи вакцин. Якими приписами тоді можна буде втамувати їхній біль?